Ви за нами скільки, ви кажете, вже спостерігаєте?
Два місяці.
Два місяці.
То один, дивлюся, знайома одна до вас, то саме заходила з вами, общалася, друга. І це мені знайома дала, каже, наче такі непогані, ми з ними общалися, наче непогані, візьми, попробуй.
Я зрозумів.
Ну, бо вона, вона уїхала вже в Україну, каже, візьми, попробуй. Ну, думаю,
Я вас зрозумів. Дивіться, ну, пані Наталія, ситуація наступна.
м,
Е, ну, а ви, грубо кажучи, через подруг, так, до нас звертаєтесь?
да, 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 да.
Я зрозумів. Дивіться, е, ну, от наші клієнти, з якими ми співпрацюємо, ми намагаємось тримати дружні такі стосунки, щоб е, ви, зрештою, не один раз до нас працевлаштувались, а декілька разів і запросили там знайомих, друзів, е, і, ну, у у нас отак бізнес і працює.
Угу, угу, угу,
Ну, як ви думаєте, якщо от чотири з половиною роки працювати на ринку праці, якби от е, не сарафанне радіо, не знайомі, не друзі, ну, то ми б, як ви думаєте, ми б довго так,
угу. Не працював, да, да, да.
ну, якби,
І не тільки, якщо б і було погано, то кожен би передавав: ой, туди не дзвоніть, туди не пишіть, з тими не спілкуйтеся, вони обманюють, тому і так далі.
ну да, да, так воно і є.
Да, то я ж це і послухала людей, що кажуть, добре, спілкувались з вами, і одна в нас, по-моєму, працювала. Ну, це моєї знайомої, там знайома.
Угу. Я зрозумів.
Вона теж працювала десь у вас на складі, ну, не тут, не під Берліном, а десь далі.
Я зрозумів. Ну так, у нас, дивіться, у нас вакансій їх не так багато, у нас декілька роботодавців є, з якими ми співпрацюємо на постійній основі.
Да. Угу.
І куди ми знаємо точно, що люди їдуть, вони нормально будуть заробляти, ну, півтори, тисячу шістсот, тисячу вісімсот євро відкладати можна буде. Ну, шістдесят-сімдесят тисяч гривень реально можна буде заробити.
Угу, угу,
Реально можна буде, але треба буде попрацювати.
угу, угу,
Ну, я одразу всіх клієнтів попереджаю, що робота середньої важкості. Що це мається на увазі? Ви працюєте, стараєтесь, це вона більш направлена на фізику. От коли ви працювали на складі там в нашому краї, вона більш така була, можливо, інтелектуально, там, фізично, але тут в Європі е, цінують більше от наших земляків, наших е, українців, більше за те, що ми витриваліші, ми класно виконуємо свою роботу.
угу. Угу.
Ми, грубо кажучи, якщо, якщо, якщо ви, ми відповідальні, е, і, на жаль, на жаль, скажу вам правду, ми дешева робоча сила.
Відповідальні. Відповідальні. Да. Да, да, я це зрозумію, тому що я ось працюю з поляками, з румунами, вони більше получають нас, вони менше працюють по годинам.
Да, і... Ну да, ну да,
Да, а ми працюємо до останнього. Чим більше ми годин хочемо заробити, то ми тянемо, тянемо.
да,
Ось у мене должно бути до трьох годин, да? А я працюю і до шести, і до сіми, якщо є робота, ми хапаємося за все.
ну да, отака от ситуація.
Що, от, да, і вони оце цим, їм це подобається.
Да, тому бачите, да, тому можливість є працевлаштуватись. Е, так, можливо, у вас питання є.
Угу.